Підв'язування помідорів на домашній грядці. Спочатку потрібні палиці, або, як у мене, арматура. Але перед цим процесом потрібно переглянути пасинки на помідорах. Їх потрібно видалити разом з нижнім листям. Пасинкування дозволяє перерозподілити поживні речовини з нарощування зелені на ріст плодів. Це необхідний етап догляду за урожаєм. Це дасть його збільшення. Пасинкую я всі, і низькорослі, і високі сорти, так само і підв'язую я всі, підіймаю від землі. До штиря прив'язую мотузочку. Зазвичай на це діло я пускаю старе постільне, наволочки, простирадла. Саджаю я помідори по два вкупі. Якщо рослини різного розміру, ну хтось рубанув у ріст, а хтось притормозив або сорти різні попалися, ну буває. Обмотую стебло і зав'язую одне, потім друге. А якщо помідори рівномірні, я знову прив'язую мотузку до штиря і вже обмотую обоє відразу. За сезон високорослі помідори я підв'язую чотири рази, а низькорослі два рази. Якщо ви звернули увагу, то я роблю три в одному. Пасинкую, підв'язую і підгортаю. Коли я підгортаю вже помідори, я роблю навколо них таку канавку, ямку, щоб коли будуть іти дощі, затримувалася вода. І коли я буду е, в засушливу погоду підливати, то вже не під саме стебло лити, а навколо буду поливати, бо коріння вже розійдеться. Ну ось і підв'язала я всі свої сорти. У мене їх в цьому році дуже багато, і високі, і низенькі, і сливки, і бочечки. Хто у мене тільки в цьому році не посаджений. От, хочу вам ще показати один такий момент. У нас нещодавно пройшов дощ, і він був із градом. Завдяки тому, що я встигла підв'язати помідори, бачите, задрипані стоять, всі уціліли і стоять як гвіздочки. Ще я зробила що? Викопала часник і на цю грядку посадила, у мене в теплиці залишилися помідорки. По осені побачу, що буде.